Зустрічались десь біля п'яти років, і лише в дві тисячі шістнадцятому році ми побралися.
Коли з'явилась Каріна, він був просто на сьомому е, небі від щастя.
Волосечкою сушив, розчісочкою, там, і хвостики там робив, і що тільки не робив. Ну, він дуже до Каріни таке відношення, це було його стимул життя, не знаю.
двадцять третього лютого в нього в доньки було день народження, вони відсвяткували день народження, а зранку, десь в чотири ранку, його розбудили по тривозі і сказали, що він має прибути, ну, на місце на роботу.
Ми часто переглядаємо фото, відео різні, тому що я дуже переживаю, що Каріна не буде пам'ятати, тому я їй, ну, не дуже нав'язливо, але час від часу намагаюся показувати і фото, і відео, щоб вона пам'ятала його саме от таким.